А теперь короткое резюме.
Ой, у нас еще одна тема появилась.
До тех пор, пока, вот смотрите, до тех пор, пока в Украине на высших должностях будут находиться люди с криминальным прошлым, с экономическим криминальным прошлым,
Про кого ви взагалі? Ну ви хоч думайте, що ви кажете.
до тех пор, дорогие друзья, ну, наверное, я еще раз вернусь и к этой теме. Удивительная сегодня аудитория, я не знаю, что с вами происходит, какой-то массовый психоз.
А такое происходит сейчас во всей стране.
Это люди называют. Так вот, нет, да?
Вот такое происходит сейчас во всей стране. Люди, да.
Не поясничайте.
Да.
Вот только не поясничайте. Не поясничайте.
Олег Тягнибок.
Дякую, Савіко. Вітаю, шановне товариство. Перш за все, я би хотів привітати всіх сьогоднішнім святом Пресвятої Покрови, з Днем Української повстанської армії, з українським козацтвом. І ви знаєте, власне, сидячи тут і чуючи деякі такі абсолютно маячливі речі зі сторони представників влади, мені просто хотілося би попросити сьогодні нашу Богородицю, яка завжди була покровою для українського народу, для української нації, щоб вона дала розуму тій француватій, як кажуть, владі, яка просто знищує все абсолютно, знищує українців, знищує державу і себе дуже зухвало поводить. І рішучості нехай дасть Богородиця українській нації. А от ми спочатку дивилися оті картинки. Власне, я продовжую те, про що говорив Арсеній Петрович. І дійсно, напевно, найважніше, про що би ми мали сказати, а чому така реакція світу була на арешт прем'єра, екс-прем'єра Тимошенко? Чому зразу дали реакцію американці, європейці? Чесно кажучи, ніхто, в принципі, і особливо не очікував аж такої бурхливої реакції. А знаєте чому? А вся проблема в тому, що вони собі уявити навіть не могли, що в українській державі, європейській державі могла бути така система судочинства. В них навіть близько такого немає. Ми тут постійно час від часу про Грузію говоримо, а от в Грузії такого не могло би бути. Чому? Та бо вони поміняли тих суддів радянських ще. Я навіть не по віку, бо той Кірєєв, він же ж не є з Радянського Союзу. Але він живе за тою системою суддів, які ще були заведені дійсно за часів Сталіна. Нам потрібно зовсім інші підходи в системі судочинства, в системі законотворчості. Нам потрібно систему міняти, а не обличчя при владі. І от, до речі, за той закон по декриміналізації. Дійсно, якби є варіант вийти Януковичу з кращим обличчям з цієї ситуації. Але ж цей закон несе так само дуже велику небезпеку для українців, бо нібито під виглядом можливого звільнення Тимошенко і підведенням цієї статті, вони ж то, влада, Підтягнуть все решта, щоб для них потім можна було робити злочини, красти гроші з бюджету, і потім їх не будуть визнавати винними, а вони будуть навіть офіційно відкуплятися. Ви ж собі уявити не можете, в цьому законі виявляється контрабанда. Контрабанда – це вже не злочин. Просто ти везеш контрабанду на 10 мільйонів, потім тебе визнають винним, ти 5 мільйонів офіційно заплатиш в бюджет, нібито тебе визнають винним, але 5 мільйонів запхаєш собі в кишеню. І далі в продовження те, що говорив пан Яценюк, говорячи про бюджет, важливо говорити про бюджет, тому що вперше в нашій державі, в державі, в якій повинні розвиватися от ровесники незалежності, які тут є, яким так само по 20, як тій країні і іншим. Вперше в нашій державі внутрішні органи, тобто міліція, МВС, Служба безпеки отримала більше фінансування, ніж військо, ніж армія. Будується вже реально поліцейська держава. Ми говоримо про суди, вони не міняють систему влади. А що вони зробили? В того року суди фінансуються 2,4 мільярди, а на наступний рік 4 мільярди. От для Кірєєвих і їм подібних, які організували ото паяцтво, збільшується в декілька разів фінансування. От в чому є найбільша проблема наша. Проблема в підході. Я це теж про це заявляв. В 9-му році жорстко критикував пані Тимошенко і «Батьківщину» за угоди з Путіним. Але сьогодні мені це не важливо. І всім набридли вже оті всі, знаєте, доведення, той правий, той не правий. Тому що я знаю, що Янукович, підписавши Харківські угоди, він зробив не менший злочин, а може навіть і більший злочин. І тому, якщо сьогодні карають Тимошенко і бути справедливим, значить мають карати і Януковича, і тих людей, які його оточують. Україна, товариство, не бідна держава. Україна не бідна держава. Україні просто немає справедливості. Отож, Богородице, дай мудрості тій владі, а краще її просто треба поміняти у відставку уряд, у відставку парламент, президенту імпічмент, мають прийти нова еліта, яка має сформуватися, в тому числі і завдяки ровесникам незалежності, і має бути реально змінена система влади в Україні. Європейські принципи в Україні мають бути базовими. І це є основне. І таких судилищ, такої клоунади, даруйте, не повинно бути ні в прямих етерах, ні взагалі в свідомості громад.
Спасибо.